Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Ціна на електроенергії для населення залишиться незмінною до кінця наступного року. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль під час засідання уряду у середу. Нині для побутових споживачів ціна електрики становить 2 гривні 64 копійки за кіловат-годину.
Детальніше розбиратися з цією темою будемо разом із Олегом Попенко, головою спілки споживачів комунальних послуг. Сподіваємося, все розставимо, всі крапки над «і». Пане Олеже, вітаємо вас.
Вітаємо, пане Олеже.
Слава Україні!
Я от додам до інформації, яку ми щойно озвучили, там йдеться мова про квітень наступного року, так? Не лише до наступного року, а про квітень, так? Отже, пане Олеже, от уряд ухвалив рішення продовжити дію ПСО, як вони його називають, ПСО, це у нас спеціальні зобов'язання, до квітня. А що, на вашу думку, буде далі от з цим тарифом 2 гривні 64 копійки?
Я впевнений в тому, що вартість електроенергії в слідуючому році буде зростати. І тому ПСО, покладення спеціальних обов'язків на Укргідроенерго і на Енергоатом буде скасовано, ну, воно буде зменшено, скажімо так, так правильно сказати.
А чому ви думаєте, що буде зростати?
І
От що вам говорить про це? Які факти?
ви знаєте, я досить давно в своїй професії, і я роблю постійно аналіз висловлювань наших можновладців, наших державних діячів, міністрів, всіх, хто дотичен до отраслі. І якщо я бачу, що у нас на телебачення, так як і я, виходять люди різного рівня, пошибу, і починають заявляти, що вони збиткові, що потрібно шукати кошти, то я впевнений, що значить будуть зростати тарифи. Це комплексне. Ви розумієте, я роблю висновки не тільки з того, що
Так, да, от ви робите висновки лише ґрунтуючись на заявах чи на якихось конкретних фактах?
не тільки на заявах. Крім заяв, ще у нас є. Є просто заява про те, що вони збиткові. Також є інші заяви інших експертів, там, які заявляють, що потрібно зростати тарифи і так далі. Чим більше галасу я чую на телебаченні, в інтернеті, на радіо, що буде, що потрібно, що в нас електроенергетика збиткова і що потрібно шукати кошти, я знаю, я в цьому впевнений, що значить будуть зростати тарифи і знов на людей перекладуть всі ці проблеми.
Пане Олеже, спираючись на ваші невербальні відчуття, як ви вважаєте, якою буде ціна за 1 кіловат тоді у 2024 році?
У 2024 році перше зростання тарифів буде до 3,5 гривень, а в принципі, можливо, навіть вдвічі дорожча електроенергія. Тоді слідуюче зростання, можливо, буде і ще раз до 4,5 гривень, але це буде восени.
Угу. А на вашу думку, а яка економічно обґрунтована, от не те, до якої суми може зрости, а яка економічно обґрунтована ринкова ціна зараз кіловат-годину могла би бути для споживача?
Ви знаєте, у нас звикли міряти ринкові ціни на електроенергію, прив'язуючись до європейських. І це постійно, знову ж можна почути з уст, з виступів наших із Міністерства енергетики, та там представників і з інших установ. Вони про це постійно заявляють. Хоча, наприклад, вартість електроенергії в Євросоюзі, я колись викладав в себе в телеграм-каналі, там різниця майже втричі. Тому що та ж Польща продає електроенергію населенню а в більшості там 3 гривні 20 копійок. А, наприклад, в Данії або в Норвегії вартість, в Данії той же вартість електроенергії більше 10 гривень. Тому ринкова вартість – це складний розрахунок. Але ми повинні з вами розуміти, що ринкова вартість електроенергії – це та, по якій населення готове купити, що у них є кошти. А у нас ситуація виглядає складніше, тому що у населення немає можливості, наприклад, сплачувати вже існуючі комунальні тарифи, а тарифи все рівно постійно зростають. І зростають на цьому фоні борги за комунальні послуги.
Зрозуміли. От давайте поговоримо не лише про електроенергію, так, а й про інші комунальні послуги.
Про водопостачання.
Так, ви, пане Олеже, залишайтесь з нами на зв'язку. От долучимо Дмитра Новицького, президента Асоціації водоканалів України. Пане Дмитре, так, слава Україні!
Добрий ранок. Героям слава.
От розкажіть, будь ласка, так, що чекати от українцям в плані тарифів на воду? От чи будуть зміни якісь наступного року, і якщо будуть, то до якої межі, на вашу думку?
Ну, з моєї точки зору, це питання не скільки до самої галузі, скільки до відповідного регулятора, який має встановити тарифи щороку. І нагадую нашим споживачам і вам, нашим телеглядачам, що у 2023 році тарифи не були встановлені. І на сьогоднішній день водоканали живуть за тарифами, які встановлювали в 2021 році.
Угу. Угу.
І от те, що казав Олег, Все абсолютно правильно, тому що зростання вартості електричної енергії для водоканалів – це критично складну ситуацію створило, тому що в середньому в тарифі водоканалів приблизно 30% це вартість електричної енергії. І відповідно це створює проблеми недофінансування водоканалів за іншими напрямами, там, наприклад, виконання ремонтних програм, закупівля реагентів відповідної кількості, виплата заробітної платні, яка, нагадую, для споживачів, вона залишається на рівні 2020 року, тому що в 2021 році зарплату для водоканальців не підвищували.
Пане Дмитре, тож якою має бути ціна на водопостачання, так прийнятна, аби вона задовольняла усіх?
І тому водоканали сьогодні...
Ну і
Ну, дивіться, середнє зростання в відсотках мало б відбутися у 2023 році орієнтовно 30%. Відповідно, в 2024 році вже зростання, середнє зростання по водоканалах приблизно 60%. Відповідно, можна розрахувати для кожного міста своє значення орієнтовне. І хочу просто відмітити, що зростання у 2023 році на сім'ю з трьох осіб було б в середньому приблизно 60 гривень. Ну, тобто на одну особу 20 гривень. Ми не вважаємо, що це відчутно було б або принципово, в зв'язку з тим, що в державі є механізм компенсації витрат на оплату житлово-комунальних послуг. І якщо б цей механізм був застосований, ті верстви населення, яким складно оплачувати житлово-комунальні послуги, було б набагато легше і простіше покрити цю різницю. На жаль, цей механізм не був застосований.
це ви зараз про субсидіарний механізм говорите, пане Дмитре?
Так, звісно, про субсидіарний механізм допомоги відповідним верствам населення.
Угу. Дякуємо вам, пане Дмитре. Дмитро Новицький, президент Асоціації водоканалів України. Так, і
Пане Олеже, повертається у нас Олег Попенко, голова спілки споживачів комунальних послуг. Пане Олеже, а ваша думка, от де тут знайти, умовно кажучи, баланс в цій ситуації, щоб, умовно кажучи, і виробники не несли шалені збитки, і споживачу це не було важко?
боляче.
В принципі, ми можемо скористатись досвідом європейських країн, які проводили ці ж реформи, особливо в пострадянський період. Ну, я маю на увазі, там, наприклад, Досвід Польщі, яка залучала і кошти, у них зростання тарифів проходило тільки після того, як було проведено повністю капітальні ремонти і була модернізована ціла галузь. Так само було в теплокомуненерго, водоканалах, в житловому багатоквартирному фонді. Тобто спочатку потрібно провести капітальні ремонти, модернізацію, а потім зростати тарифи. Тому що на сьогодні будь-яке зростання тарифів, воно не вирішує проблему галузі. Тому що я б дивився ширше. Чому ширше? Що потрібно залучати окремо ще додатково кошти на фоні зростання тарифів. Тому що зростання тарифів, воно покриває невеликі проблеми, латання дірків, трошки там заробітної плати, але проблеми тих же водоканалів, вони залишаються.
Так.
Проблеми в теплокомуненерго, вони залишаються. Ну, от по моїм розрахункам, тільки для того, щоб відремонтувати всі теплові мережі, а їх, до речі, в Україні 18 тисяч 100 кілометрів, 14,5 тисяч кілометрів теплових мереж негайно потрібно відремонтувати. І от для цього потрібно залучити десятки мільярдів євро.
Пане Олеже, з водою намагалися розібратися, розбираємося.
Ніяким зростанням тарифів.
Про світло також, електроенергію поговорили. Є ще третя складова ЖКП – це газ. І от з нового року мешканці багатоповерхівок почнуть оплачувати утримання газових мереж своїх будинків. Відповідну постанову ухвалила Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Оператори газопровідних мереж мають розрахувати вартість обслуговування труб до 5 січня. Ціна буде цієї послуги залежати від стану мережі.
Пане Олеже, от на вашу думку, наскільки, як це може вплинути на гаманці мешканців будинку?
Ну, суми там будуть невеликі, мова йде про обслуговування газових мереж в багатоквартирному будинку, суми будуть там невеликі. Але питання не в сумах, тому що потрібно в цьому випадку, конкретно в випадку обслуговування газових мереж багатоквартирного будинку, потрібно ще дивитися на процедуру, тому що одного розрахунку мало. Тому що тут питання в тому, що повинні бути проведені загальні збори співвласників багатоквартирного будинку, які повинні визначитись ту юридичну особу, яка буде займатися обслуговуванням цих мереж. Тому там питань ще дуже і дуже багато. А скільки це в грошах? Ну, в середньому на одну людину це може бути на рік, ну, 100-150 гривень.
Ну,
Пане Олеже, давайте, аби підсумувати нашу розмову, давайте говорити все-таки про якийсь позитив, про те, що можуть очікувати нас у цій галузі ЖКП, тому що, знаєте, так послухати, то враження: за газ платимо, за доставку платимо, за його утримання також будемо платити, скоро самі будемо його видобувати. Ну та, і борги будуть зростати разом із тим.
Ви знаєте, на жаль, говорити про житлово-комунальне господарство в оптимістичному ракурсі дуже складно, тому що стан комуналки дуже поганий. Кошти, на жаль, не виділялись ані до початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації, тим паче вони зараз не виділяються. Коштів місцевої влади не вистачає. Тому фактично на сьогодні всі проблеми, які є в житлово-комунальному господарстві, вони перекладаються на плечі звичайних українців, які сплачують за всі виконання, за всі роботи, за все сплачують власного гаманця.
Трохи різні уявлення у нас з вами, пане Олеже, про позитив. Тим не менш, ми вам дякуємо за те, що долучилися до нашого ефіру. Намагалися розібратися у темі ЖКП разом з Олегом Попенко, головою спілки споживачів комунальних послуг.
Дякую.